Ви залишили своє місце роботи та пішли воювати. Чи можуть вас звільнити без вашого відома або не платити середній заробіток? Про це сьогодні й поговоримо. Але спочатку підпишіться на наш канал, обов'язково дивіться дане відео до кінця та натисніть на дзвіночок. Так ви точно не пропустите наступний ролик. Він буде про те, чи може військовий звільнитися зі служби під час воєнного стану. До початку повномасштабної війни наші захисники були представниками багатьох професій. Зараз вони зі зброєю в руках захищають нашу незалежність, але після перемоги планують повернутися до свого життя. Кодекс законів про працю гарантував їм збереження місця роботи, посади і середнього заробітку. Однак нещодавно до нього внесли зміни. Якщо раніше захисники отримували заробітну плату як з основного місця роботи, так і плату за військову службу, то зараз мають право лише на військову. За власним бажанням роботодавець, звичайно, може й надалі сплачувати середню заробітну плату працівнику, однак змусити його це робити неможливо. Ці зміни у Верховній Раді аргументують тим, що зараз військовослужбовці і так мають достойну заробітну плату від тридцяти до ста тисяч гривень. Ми вважаємо, що це рішення справедливе, адже зараз маємо воювати на усіх фронтах, в тому числі й на економічному. Для цього ми повинні підтримувати бізнес. При цьому в робітників є можливість отримати заробітну плату за період з початку війни до внесення змін у кодекс. А роботодавець може сплатити у зручний спосіб одразу всю суму або частинами. Несплата роботодавцем за даний період заробітної плати є підставою для захисту свого права в судовому порядку. Зовсім нещодавно у Верховній Раді зареєстрували новий законопроект. В ньому пропонують не тільки повернути середній заробіток військовослужбовців, а й компенсувати роботодавцям витрати на виплату зарплат. Наразі цей законопроект знаходиться на розгляді, а тому ми не можемо бути впевненими, чи дійсно ці норми будуть діяти. Сподіваємося, що скоро вже буде відома інформація. Щодо збереження місця роботи та посади. За мобілізованими все ще зберігається гарантія збереження посади та місця роботи. Роботодавець не може розірвати з вами трудовий договір. Якщо так трапилось, що вас мобілізували, необхідно попередити роботодавця, щоб не допустити внесення запису в трудову книгу, наприклад, за прогул. Краще запобігти непорозумінню, адже потім потрібно буде через суд скасовувати запис.
Якщо ви військовий і вам не виплатили заробітну плату за передбачений проміжок, чи вас незаконно звільнили, зверніться за допомогою за номером, що ви бачите на екрані. Якщо ви вже зараз думаєте повернутися із зони бойових дій до мирного життя, наступний наш ролик буде про те, як звільнитися із військової служби. Буде вам дуже корисний. Тому підписуйтесь на наш канал, також обов'язково пишіть у коментарях, які запитання по військовій службі вас турбують. Ми оберемо найцікавіші та запишемо відео із відповіддю на них. До нових зустрічей!